Welcome to the stage, the incredible Miss Gilda Gray.
A list I made trips around the world don't mean a thing if I ain't your girl. I ain't got time for you, baby.
Містер Попович. Ходім.
Right here, right now.
Вам подобається наш нічний клуб "Фантом"? Містер Попович.
Це більше, ніж клуб. Це ціла феєрія розваг, вишуканого стилю і команди професійних організаторів. Кращі діджеї,
Захоплююча шоу-програма.
Тематичний дрес-код та пильний фейс-контроль. Будете безалкогольний коктейль? Це вам не дегустація, як там його, лечо.
Цей клуб створений для гучних вечірок, про які довго говоритимуть. Це не просто дискотека, це фестиваль культурного відпочинку.
Так, це правда. Скільки ж тут людей? Це, одним словом, Єврошкола.
A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. Let's go on. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody.
May I have this dance? Oh, you penniless panty waste.
A little party never killed
Yeah.